Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга. Сьогодні у нас такий чудовий пиріг, який трошки навіть трансформер. Тут решіточка знімається, і дівчинка може, або хлопчик може погратись як конструктором, тобто сам випікає і накриває такою решіточкою і вже потім подає на стіл. Ось такий пиріг. Поближче покажу, це основа. Тут у нас крем, малинка, малинка пришивається, малинка пришивна. Ось така основа. Звісно, решіточку можна і пришити, це вже за вашим бажанням. Ось така решіточка, ось так вона виглядає з виворотного боку. Тут все пришито. І ось так вона одягається на нашу основу. І так, починаємо знизу, з основи пирога. Кільце амігурумі, кільце. Набираємо вісім стовпчиків без накиду. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підтягуємо. І в наступну, в наступному рядочку в кожну петельку ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду, тобто вісім прибавочок. Ось наша перша петелька, сюди два стовпчики, в другий рядочок два стовпчики, в третій рядочок два стовпчики, прибавочка. І так вісім разів. Дов'язали другий рядочки, рядочок, тут у нас вийшло шістнадцять петелек в рядочку. Беремо маркер, ниточку контрастного кольору, відмічаємо початок рядочку і тепер прибавочки будемо робити через один стовпчик. Під першу петельку робимо один стовпчик без накиду, під другу два стовпчики без накиду, прибавочка. Знов один стовпчик, Під другу прибавочка, два стовпчики. І так до кінця рядочку. Дов'язали, у нас вийшло двадцять чотири петельки в нашому рядку. Тепер прибавочки ми робимо через дві петельки. Першу петельку пров'язуємо один стовпчик, другу петельку пров'язуємо один стовпчик, під третю петельку прибавочка, два стовпчики. І таку комбінацію два стовпчики, одна прибавочка ми в'яжемо до кінця рядочку вісім разів. Ми дов'язали, у нас вийшло тридцять два, тридцять дві петельки в нашому рядочку. І далі ми будемо в'язати наступні, наступні рядочки таким самим чином, в кожному рядочку, просто збільшуючи кількість петелек до прибавочки. Ми пров'язали з вами один стовпчик прибавочка рядочок, друг, наступний рядочок в'язали два стовпчики без накиду, одна прибавочка. Зараз ми будемо в'язати три стовпчики без накиду, одна прибавочка. Далі чотири стовпчики без накиду, одна прибавочка. І так далі рядочок за рядочком. Я зараз напишу схему, залишу, ви побачите, щоб не затягувати відео до ну, якихось розмірів, це буде в схемі. І так ми продовжуємо, доки в нас не буде вісімнадцять стовпчиків без накиду, одна прибавочка. І це в нас буде сто шістдесят петелек в рядочку. Зараз ми пров'яжемо це самостійно, цей е, круг, і зустрінемось. Ось ми дов'язали з вами рядочок, де у нас було вісімнадцять стовпчиків без накиду, одна прибавочка. Тут у нас зараз сто шістдесят петелек. І тепер ми пров'язуємо один рядочок за задню стіночку петлі, сто шістдесят стовпчиків, вже без прибавочок. Просто беремо і підхоплюємо тільки задню стіночку петлі. Ось у нас петелька, ось передня стіночка, ось задня стіночка. Ми підхоплюємо тільки за задню. Ось так. І таким чином пров'язуємо по колу наші сто шістдесят петелек за задню стіночку.
Пров'язали наші сто шістдесят петелек, один рядочок за задню стіночку. Тепер ми в'яжемо просто два рядочки по сто шістдесят петелек за цілу, підхоплюючись за просто за петельку, як звичайно ми з вами робимо. Ось наша перша петелька. Ось так. І просто в кожну, під кожну петельку по стовпчику без накиду ми пров'язуємо два рядочки. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. І так пров'язали два рядочки, які у нас йшли після рядочку, де ми в'язали за задню стіночку. І тепер ми знов робимо ще один рядочок за задню стіночку петлі. Також пров'язуємо цілий рядочок в кожну петельку, яку ми підхоплюємо тільки за задню стіночку, по одному стовпчику без накиду. Ось так. Дов'язали рядочок, який вже йшов після двох, і знов ми пров'язали за задню стіночку. Відмічаємо початок рядочку, і тут ми змінюємо вже колір пряжі на більш світлий. В мене це такий немолочний. Витягуємо робочу ниточку. І ось дві петельки на гачку, не завершуючи, не завершуючи стовпчик без накиду, завершуємо його вже наступним нашим кольором. Все, цей ми можемо вже відрізати цю ниточку. Ниточка така, вона не молочна, така кремова більш. Номери я напишу, які в мене на YarnArt Jeans будуть в описі під відео. І в цьому рядочку ми вже будемо робити убавочки. Убавочки ми робимо все з точністю навпаки, як ми тут робили до вісімнадцяти стовпчиків і одна прибавочка, тепер навпаки. В'яжемо зараз вісімнадцять стовпчиків, одна убавочка. Наступний рядочок у нас буде сімнадцять стовпчиків, одна убавочка. І так з кожним стовпчиком ми будемо зменшуватись і йти ось тут до центру. І так я вам показую перший рядочок, потім залишаю схему і ми в'яжемо з вами по схемі. Потім зустрічаємось. Першу, е, першу петельку ми пров'язали, перший стовпчик, другий стовпчик, третій, шостий, десятий, тринадцять, шістнадцять і вісімнадцятий. Тепер робимо убавочки. Убавочку одну підхоплюємо у двох петелек наступних перші дві передні стіночки. Пров'язуємо як одну і завершуємо стовпчик без накиду. Ось так наша убавочка. І так ми робимо у кожному рядочку по вісім убавочок. В цьому рядочку у нас буде вісімнадцять стовпчиків, одна убавочка. вісімнадцять стовпчиків, одна убавочка. І так до кінця рядочку. Наступний буде вже не вісімнадцять, а через сімнадцять стовпчиків убавочка. Далі через шістнадцять, п'ятнадцять і так е, дійдемо до кінця. Е, зараз дов'яжемо з вами до там, де буде у нас п'ять стовпчиків, одна убавочка. Потім потрібно буде наповнити трошки наповнювачем. Ось так ми закрили по тій схемі, яку я залишила, наповнили холофайбером, ось приблизно так. Тобто не так, щоб вона була така пухка, а така пласка основа у нас для тортика нашого. Тут все розрівняли холофайбером. І далі закриваємо так само, за такою самою схемою. Зараз у мене тут чотири стовпчики я пров'язую, одна убавочка. Ось три я вже пров'язала, четвертий і одна убавочка. І так я далі в'яжу до кінця рядочку. Тут не дуже зручно показувати на відео. Потім три стовпчика, одна убавочка, два стовпчика, одна убавочка. І так ми доходимо там, де в нас буде, залишиться вісім петелек. Зараз я цей кусочок схеми також залишаю. У нас залишиться вісім петелек, і я покажу, як їх стягнути ниточкою.
Зробила я в попередньому рядочку вісім убавочок, у мене залишилось вісім петелек. Відрізала ниточку, проділа в голочку для зшивання пряжі. І ось так підхоплюю передні стіночки петлі, протягую ниточку крізь них. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і у восьму полупетельку. Тепер обережно стягуємо, виводимо сюди кудись, в бік. Все, дірочки у нас нема. Тут закріплюємо за стовпчик без накиду такий вузлик маленький і ховаємо ниточку всередину нашої основи. Декілька разів протикаючи, ниточка закріплюється за холофайбер і вже нікуди не дінеться. Натягуємо трошки ниточку перед обрізанням. Все, наша основа готова. Ось так вона виглядає з там, де донишко, і так тут, де в нас буде малинка. Ще для нашого тортика нам знадобляться такі малинки. Малинку я вже два рази знімала відео, як її робити. Я вам залишу ссилочки, це була прикраса для віденських вафелек та для шматочку тортика чизкейку. Я вам залишу в описі під відео посилання, ви зможете перейти і зв'язати ці малинки. А зараз ми їх будемо пришивати вже на нашу основу. Так, будемо пришивати нашу малинку, почнемо з серединки і так коло ми будемо пришивати. Пришивати я буду в двох місцях, отут підхоплюючи стовпчик і тут. Закріплюємо ниточку нашу червону. Нитка така сама, як ви в'язали малинку.
Продіваємо, зав'язуємо і потім кончик сховаємо також голочкою всерединку іграшки. Беремо нашу малинку, підхоплюємо отак стовпчик без накиду, продіваємо в цю ж саму дірочку, звідки ми її, куди ми її прикріпили. Виводимо поряд там, де у нас буде другий стовпчик підхоплюватись, і підхоплюємо ще один стовпчик. Все, отак на двох стовпчиках воно вже нікуди не дінеться. І виводимо ниточку, також сюди ж вводимо, де ми виводили, де виходить у нас ось сюди. І виводимо в те місце, де у нас буде наступна малинка. Все, одна є. Другу також підхоплюємо стовпчик, сюди ж вдіваємо і приблизно виводимо, де ми будемо підхоплювати другий стовпчик. Підхоплюємо, підтягуємо, продіваємо в ту саму дірочку і виводимо там, де у нас буде наступна малинка. Так, закрутилось. Ось. І так, наступну малинку, і отак от по кругу ми їх по колу пришиваємо. Я вже, ну, всі не буду показувати, <laughs> бо те саме, ті самі дії. Зараз самостійно пришиємо, я покажу, як воно виглядає, і будемо пришивати решіточки.